Привіт, наші любі туристи! Це Потапов Travel і наш новий туристичний фреш. Підписуйся на наш канал, став лайк, нажимай на колокольчик, щоб не пропускати наші новини. А ми починаємо!
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
І сьогодні ми розглянемо сім найкрутіших напрямків раннього бронювання автобусних турів з виїздом із України. Тож почнемо! А почнемо ми з мого найулюбленішого напрямку, це, звичайна, країна Болгарія. Одна з моїх найулюбленіших країн. Обожнюю Чорне море в Болгарії, обожнюю її узбережжя, обожнюю, в принципі, все, що є в Болгарії. Подорожувати до Болгарії автобусними турами з України можна вже з початку червня і аж до кінця вересня. Новинкою в цьому сезоні є виїзди не тільки з Києва та Львова через Чернівці, але й дуже крутий новий напрямок буде з Києва через Одесу, а також це буде новинка виїзд із Харкова, Кривого Рогу, Дніпра та Запоріжжя, також через Одесу. В пакетні автобусні тури за напрямком Болгарії, як завжди, входять медичне страхування, а також тепер в кожен тур буде входити трансфери від міста, до якого ви прямуєте, і до вашого готелю. Як на мене, то я рекомендую починати відпочинок в Болгарії десь із середини червня, якщо ви полюбляєте, так само, як і я, тепленький і класне морко. Також, любі туристи, хочу вас зорієнтувати по вартості турів на відпочинок в Болгарії. Якщо брати перший виїзд до Болгарії на сім ночей, де п'ять ночей ви будете проводити в готелі, то зорієнтую вас по готелях. Чотири зіроньки будуть на двоє персон дорослих коштувати від дванадцяти тисяч гривень. П'ятизірковий готель вам обійдеться в сімнадцять тисяч гривень на двох. Найкрутішим напрямком відпочинку у Болгарії також є дитячі табори. Найкрутіші дитячі табори. Вони починаються з середини червня. Завжди вони приблизно на одинадцять-дванадцять ночей, та треба враховувати, що два дні випадають на дорогу. Вартість цих таборів від тринадцяти тисяч гривень на одну особу. І неймовірно крутою фішкою в цих таборах є те, що можна туди подорожувати зі своєю дитиною. Тобто без проблем можна забронювати і дорослого в цьому турі. Переходимо до наступного напрямку. А наступним напрямком це буде Греція, материкова Греція. Обожнюю її. М-м, Греція, моя улюблена. Розкажу щодо особливостей маршрута подорожі до Греції з України.
А завжди це, звичайно, виїзд із Києва або зі Львову. Маршрут йде через Чернівці. Чартерна автобусна програма до материкової Греції за напрямками Салоніки та Афіни починається з червня, триває протягом всього літа і аж до кінця вересня. Тривалість маршруту від Києва до Салоніків або Афін майже півтори доби. Особиста порада від мене. Якщо ви також, як і я, не дуже любите їздити в автобусі, то я б, напевно, вам радила з Києва доїхати на потязі до Чернівців, а вже там підсісти і їхати до Салоніків або Афін. Як і в минулому році, до пакетних автобусних турів з України до Греції обов'язково йде медичне страхування. Але це не тільки, бо новинкою цього сезону є обов'язково трансфери до ваших готелів. Єй! Також хочемо вас зорієнтувати по цінах з напрямку Греція. А якщо розглядати готелі три зірочки, то це буде подорож коштувати вам від двадцяти трьох тисяч гривень на двох дорослих. Це з урахуванням того, що ви подорожуєте на сім ночей, п'ять з яких ви будете в готелі. А щодо готелю чотири зіроньки, то це вже буде від двадцяти семи тисяч гривень на двох. І переходимо до наступного напрямку раннього бронювання. Це, безумовно, перлина всіх морей, це країна Хорватія. Обожнюю Хорватію. Автобусні тури до Хорватії з України тривають протягом всього літа і до вересня включно. Туроператори умовно поділяють напрямки до Хорватії на два види. Це можна їх зумовити на північ і південь, тобто з Києва до міста Пула та з Києва до міста Спліт. Тривалість самого маршруту від Києва до Хорватії, міста Пула або Спліт майже півтори доби. І так само, як у випадку з Грецією, ви можете з будь-якого міста України доїхати на потязі до міста Мукачева, а потім підсісти до автобусу до напрямку Спліт або Пула. Щодо відпочинку на Адріатичному узбережжі, то я би особисто радила все ж таки їхати із середини червня. Бо на початку червня, як на мою думку, морька ще досить холоднувата. Як і завжди, в пакетні тури автобусні за напрямком Хорватія обов'язково буде йти медичне страхування, а от щодо трансферів до готелів, то воно буде відсутнє. Також обов'язково орієнтуємо вас щодо вартості відпочинку. Якщо брати початок червня і виїзд з Києва до Хорватії, проживання в трьох зірочках, то це буде від двадцяти восьми тисяч гривень на двох дорослих. Якщо орієнтуватися на чотирьохзіркові е, готелі на двох дорослих, то це буде від сорока тисяч гривень. І переходимо до Албанії. Обожнюю цей напрямок, це щось неймовірне. Дуже рекомендую курортне містечко Ксаміль. Щодо маршруту автобусних турів з України до Албанії, то їх так само, як і у випадку з Хорватією, також можна поділити на два основні напрямки. Це північний напрямок до Будви і південний напрямок.
Що важливо знати по напрямку слідування маршруту з України до Албанії. Ви так само маєте можливість доїхати з будь-якого міста України до міста Мукачева, а потім в Мукачеві підсісти до автобусної групи. Тривалість подорожі з Києва до Албанії займе майже дві доби, тому готуйтесь. І, як завжди, я рекомендую вам, якщо ви хочете тепле морька в Албанії, то все ж таки краще їхати з середини червня. Як і у попередньому напрямку, трансферів в цьому сезону до готелів Албанії не буде. Також хочемо зорієнтувати вас по вартості автобусних турів з України до Албанії. Якщо орієнтуватися на подорож дванадцять днів, з яких ви вісім ночей будете проживати в готелі, то три зіркові готелі на двох дорослих вам обійдеться в двадцять чотири тисячі гривень. Якщо орієнтуватися на чотири зіркові готелі, то від двадцяти восьми. Наступним напрямком, який ми розглянемо, буде країна Чорногорія. Маршрут до Чорногорії можна поділити на два основних типу. Перший – це до півночі, до північних курортів Чорногорії, а другий слідує до південного узбережжя Чорногорії. Так само, як і в попередніх напрямках, дуже раджу вам доїхати з будь-якого міста України до Мукачева і підсісти до автобусних турів до напрямку Чорногорії. Тривалість самої подорожі з міст України до чорногорських курортів займе вас півтори доби. І пам'ятаємо, що я особисто раджу їхати до Адріатичного узбережжя вже з середини червня. Як і завжди, в пакетні автобусні тури з України до Чорногорії входить обов'язкове медичне страхування. Але, але трансферів до готелю немає. І, як завжди, зорієнтуємо вас по вартості відпочинку у країні Чорногорія. Якщо розглядати три зіркові готелі на двох дорослих, а якщо ви будете в подорожі одинадцять днів, з яких вісім ночей ви будете перебувати в готелі, то вартість для вас складе від двадцяти тисяч гривень. Якщо розглядати готелі чотири зірочки, то вже від двадцяти чотирьох тисяч гривень. І останній, найкрутіший, на мою думку, напрямок – це, звичайно, Туреччина. В цьому сезоні, літо дві тисячі двадцять четвертого, нарешті буде наше улюблене Егейське узбережжя. Але це ще не вся новина цього сезону, тому що можна буде подорожувати з таких міст, як Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпро і навіть Харків. Отже, автобусні тури з України до Туреччини починають свою програму з кінця травня і будуть продовжувати її аж до кінця жовтня. І нагадую, що, як і в минулі роки, також буде можливість відвідати Анатолійське узбережжя. Тривалість самої подорожі з України до Туреччини займе дві доби. Також мої особисті поради щодо тепленького морька.
Раджу все ж таки відвідувати Анатолійське узбережжя, а це такі курорти, як Белек, Кемер, Сіде, Аланія з початку травня, бо мені вже подобається купатися в морі в цей період часу. Щодо Егейського узбережжя, я все ж таки рекомендувала їхати туди або з початку червня, або з середини червня. І пам'ятаємо, любі туристи, що для автобусних подорожей в літньому сезоні дві тисячі двадцять четвертого вам обов'язково потрібні виключно біометричні паспорти. Любі туристи, дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваємось, що воно для вас було інформативним. Нагадую, поставте лайк цьому відео і напишіть нам коментарі. Можливо, вам ще щось буде цікаво по якимсь напрямкам. Для замовлення турів в описі цього відео є наші контакти. Дуже дякуємо вам, любі туристи. До нових зустрічей в туристичному фреші від Потапов Travel.